Найкраща робота в світі. А в нас на плечах отака штука.
За 2 роки повномасштабного вторгнення поліцейські вибухотехніки розмінували тисячі кілометрів забрудненої ворожими снарядами землі. Спільно з іншими підрозділами вони працюють у різних регіонах на місцях бойових дій, незалежно від пори року.
Складніше працювати зимою. Зимою, скажімо так, даже не дуже не вітається це все розмінування, тому що ґрунт заморожений, і міни, якщо вони там із полімерних матеріалів зроблені, то вони там, якщо вода попадає, вони трошки тріскають, тобто вони надзвичайно небезпечні стають.
Вибухотехнік каже, що кожен ранок починається однаково – з думок про розмінування та безпеку. І щоб берегти людей, потрібно мислити краще за ворога.
Перше, що починаєш думати, отак уже, як би я сам себе підірвав би і когось також. Ну, таким чином. Оце від цього починається наша щоденна робота на мінних полях і так далі. Скажімо так, чим більше думаєш, тим, як кажуть, живіший будеш.
У кожну ротацію поліцейські беруть з собою смаколики та подарунки, адже знають, що там на них чекають найменші, які вже мають статус «діти війни».
Дітки маленькі підходять до нас, це, як завжди, якісь там цукерки, шоколадки з собою возиш для дітей. Ось перший раз, от як я спілкувався, там це в Куп'янську, за Куп'янськом було там, і прийшло троє діточок, такі десь по років від 6 до 10. Мене, знаєте, що саме, от, коли я з ними спілкувався, вони так близько прийшли, обступили їм, обично там, подарить якусь нашивку, там, пороздівають тебе, ну як, познімають це все, що на тобі є їм. Ну, і от те, що, знаєте, чутно, що дитина живе в підвалі. Оця от іменно сирость підвала, оце вони вже пропитані настільки ним, що ну, стає так не по собі. Тобто,
Окрім ризиків розмінувань, поліцейські часто потрапляють під обстріли. Крайній раз не став винятком, пригадує вибухотехнік.
от перед самим від'їздом уже на ротацію, із ротації, як кажуть, ми виїжджали там на обстріл в населений пункт, то прилетіли там дві ракети, які вдарили по приватній забудові.
Скажімо так, коли приїхали, ці вже сусіди, які там в укритті були, говорять, що отут, каже, на місці оцеї ями було три гаражі і хата тако трошки. Ну, там загинула жінка, скільки там, 61 рік, вроді би, був, щось таке.
Поліцейський каже, що кожна ротація – це нові знання, адже щоразу їм трапляються нові вибухонебезпечні предмети, з якими раніше не доводилось працювати.
Всі ракети, які прилітають сюди, це для нас це було нове, коли почалося повномасштабне вторгнення, для нас це було нове. В військах воно засекречено, гриф секретності має, тобто для нас це було нове. Ми, скажімо так, от на бойових ми навчалися тому, що це. З всієї України і всі вибухотехніки, от ми вчилися, що це.
На жаль, серед поліцейських також є втрати, говорить вибухотехнік.
З усієї України було таке, що, скажімо так, при розмінуванні хлопці загинули наші. Це важко, але, знаєте, назад нічого не повернеш, а працювати потрібно. Вже, як кажуть, закінчиться війна, тоді вже будемо плакати, тоді вже поїздимо на їхні могили, а так то потрібно робити, хто буде робити цю роботу.